Добрий день, everybody, це Mr.maximum. І вже ви знаєте, що мене давно не було, бо того, що я готував супер контент для вас. Тож присідайте і попийте чай. Тож почнемо ми відео із того, як ми пішли у Енд. Це було місяць тому, тому це старий контент. Повірте мені на слово, ми вбили дракона скоріше, ніж прийшов Родос. Ну, і тут ми починаємо вже битися з драконом, бо то, що ми тільки збили всі кристали. І ось і останній удар, який завдав наш прекрасний гравець Mr.maximum. І ось ми визволили Енд. Але я забув про яйце дракона, яке я потім через декілька днів купив у Мішина Кішина за пів стака алмазів. Не знаю, чи це було вигідно, але я все одно купив. Поза кадром я собі добув декілька шалкерів, елітри, взагалі-то всім елітри я добув і віддав потім. І так ми приступаємо до того, що я побудував за цей період. Але для ферми пороху, яку я вирішив побудувати, треба дуже багато матеріалів. Тож насолоджуйтесь таймлапсом, де я добуваю матеріали.
Добувши усі матеріали, яких, спойлер, не хватило, я пішов будувати саму ферму. Цю ферму я побудував за туторіалом одного чувака в Ютубі. Правда, туторіал на англійській я лишу у посиланні на відео в описі. Ферма вийшла така ефективна, що мені на фейерверки хватає, і я почав продавати це. Кріпери спавняться добре. Тут за одну ніч АФК я отримав майже пів двійної скрині пороху, того я задоволений нею. Ще я трохи зрубав лісу навколо моїх Карпат, тобто моєї бази. Ну і на останнє, що я зроблю в цьому відео, це я покажу, як я розмічую для мого наступного гігапроекту. Давайте зробимо розмітку саме цього проекту, який я хочу побудувати. Тут буде велика гра, на якій будуть якісь, ну, може, будинки. Я ще не впевнений, і я її буду якби декорувати і щось таке. Я думаю, що це буду я будувати вже на наступне відео, тож можемо приступити до будівництва.
Ну ось я і доробив розмітку. Можна зараз ще взлечу і вам покажу. Тут буде якби велика гора. І ще я з цього боку трохи зробив якби розмітку стіни одної гори. Тут, правда, ще треба зробити трохи якби цього лісу. Правда, потім пересадимо обов'язково. І отут буде якесь якби міні-село коло такого якби узбережжя. Тут буде узбережжя, якесь рибальське таке щось. І хатки будуть тут такі в такому стилі, як в Карпатах. І, ну, щось приблизно таке, як і у мене отут. Оце моя хата тут зверху, і отут будуть такі маленькі знизу. Тут ще на цій горі щось буде, ну, це поки що плани. І це я почну будувати у наступному відеоролику. Тож не пропустіть. Оновлення, що в мене в хаті, ну, трохи декору, як я і мав додати. І як вхід в землю, я колись сказав, що в першому відео по Майнхавену, що в мене тут буде вхід у підвал. Ну, у мене получився ось такий великий підвал, який я вже показував. Тут ця ферма. Правда, я багато вже з'їв чого тут вона принесла. Отут я зробив якби таку кімнату для ферм, всяке таке. Тут просто для балок якась кімната така. Ну, це ви вже могли побачити. Тут я ще стіл доробив, а тут ще не все таки доробив, не хватило часу. Ще я забув зняти, правда, я ж вже давно убив, ну, візера, і в мене тепер є маяк, тільки у мене є маяк. Ще я скоро, може, другого вб'ю, бо його не вистачає на всю мою базу. І ще я міг би сказати, що ми вже були в Енді, і в Енді ми вбили дракона, я отримав елітри, як ви вже могли помітити. Я побудував ферму, яку ви вже могли побачити. Пороху ферму і ферму тотемів, яку я забув зняти, як я будував. І ще я покажу вам зараз, де я зберігаю селянинів. Зараз ми дойдемо до місця. Я їх мусив будувати, ну, якби ховати далеко, щоб вони якби не зв'язувались і не ставали рибаками, бо в мене дуже багато бочок на базі. І вони стають рибаками, і це дуже довго. Тож я зробив якби саму звичайну систему.
Ну, я ще зараз вам як бонус покажу, як заробляти смарагди від цих селянинів. Ось у мене тут вже підготовлено, то нам смарагдів не треба. Нам треба ось у таких купляти скляні блоки і їх перекрафчувати, ну, як зазвичай, перекрафчуємо у панелі. Ці панелі купляють картографи задешево, тобто ми заробляємо від цього. Вона дуже голосно, ви могли мене не почути. Бачите, я з нічого зробив 12 смарагдів. І у мене от таких є. Так, цей. Ой, ніколи не бийте їх. Вони ще не обновилися, правда. Ну, скоро обновляться. І так я роблю смарагди. І ще я забув сказати, що Мішин Кішин, який грає на Майнхавені, він мені продав яйце дракона. І воно у мене. Так, воно зараз не у мене. Момент. І зараз я вернувся наверх саме, це було довго. Ось як я роблю ось яйце дракона, яке, що бачите, я багато смарагдів маю. Правда, по алмазах я не найкращий. Тому це я буду виправляти в наступному відеоролику, надіюся. Нагадайте мені у чаті під відео і думаю, це все по оновленнях. Якщо ти додивився до цього моменту, то це час підписатись на мій канал і поставити лайк. Будь ласка, це мені дуже допомагає. І з вами був я, Mr.maximum.